На новий потужний рівень вийшов навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти камянськ подільський державний інститут. Тут відкрили нові факультети, нові спеціальності, а кількість студентів збільшили в десятеро. Ірина Коренкова мама першокурсника. Хвилюється за сина, адже він не може пересуватись самостійно. камянськ подільський державний інститут обрали не вагаючись, бо для таких дітей тут створені всі належні умови. Чому ми саме обрали цей заклад? По-перше, базова е, освіта. По-друге, найкращий е, інститут в цьому місті, принаймі, е, найліпші умови для цих е, візочників, для цих дітей. Ну і е, дуже гарна, е, комфортна е, аудиторія, і е, ну, нам дуже сподобалося. Цьогоріч навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти Кавінсь-Подільський державний інститут впевнено позиціонує себе потужним освітнім закладом. Під час вступної кампанії на одне місце претендували 10, а на окремій спеціальності по 20 абітурієнтів. Зараз можете собі представити, в наш навчальний заклад з даною вступною кампанією налічує більше 1300 студентів. 1300 студентів. Це це практично в 10 разів збільшився контингент студентів. Ну і що особливо, ми не змінюємо специфіку. А це 85% в нашому структурному підрозділі коледж це діти з інвалідністю, це малозабезпечені діти, це діти-сироти. А в інституті десь 65-70% – це також студенти з інвалідністю, УБД. Я хочу сказати, що інститут ліцензував освітню програму магістратур, і ми цього року, якщо в нас було 110 ліцензійних місць, у нас всі 110 ліцензійних місць заповнені. У нас дійсно зараз всі спеціальності, які ми примоніторили, для того, щоб які потрібні розбудовувати після військового період це і реабілітація, це і соціальна робота, це і психологія, це і реабілітаційна психологія, це і цифрові технології, які цього року шалений мали попит, і це величезні групи цифрових технологій. Вчора відбулася наглядова рада, вчена рада. Ми робили засідання вченої ради. І на вченій раді ми вже. Створили два факультети, можете себе уявити. Колишній технікум інтернат створив два факультети відповідно до закону про вищу освіту, де повноцінний факультет, один факультет це економіки, управління та діджиталізації, і також факультет соціально-психологічної діяльності та реабілітації. У нас дуже круті реабілітологи, у нас реабілітологи піднімають дітей. З Візочка на ходунки це також важлива справа. Ще крім того, ми почали цього року іпотерапію. Це лікування кіньми ДЦПшників, так само, да. І вже в нас є ці тваринки, у нас є територія біля шісті гектарів лісу, в селі Суржа своя база, да, де ми там зараз будуємо за. За кошти інвесторів, і ну, взагалі, я хочу сказати, що за останніх 8 років більше 3,5 мільйони гривень сюди, мої друзі-інвестори, де будують, ви ж бачите, ви заїхали бачите, новий пандус, два нових пандуси зразу. Такі які дійсно не просто пандуси, вони дійсно коштовні пандуси. Нові локації, які потрібні, спортивні локації, які потрібні дітям з інвалідністю, щоб вони себе відчували себе тут комфортно. Ну і от я хочу сказати, що на базі відпочинку ми також робимо відповідний ремонт. Навіть за коштів, також мого друга з Сполучених Штатів Америки, запоміняли вікна, робимо інклюзивний центр для військових. Я хочу сказати, ми знайшли кошти і навчали цього року в Києві. Це дороге навчання, де в нас є сертифіковані реабілітологи по іпотерапії. Тобто ми в цьому напрямку працюємо і я хочу сказати не пасем задніх. Ми зараз стали одним із провідним не тільки в Кам'янці-Подільському вузу. Можна Порівняти за статистикою: сім років 163 студенти, і 1300 студентів, факультети, навчально-наукові інститути, коледж, училище. Тобто, ми думаємо, що ми на правильному шляху. Я хочу зазначити, що дійсно ми єдиний, єдиний заклад вищої освіти, інклюзивний в Україні.